У світі немає ніжнішої і сильнішої людини, ніж мати. Вона, як теплий вітерець весняного ранку, що обігріває серце і душу. Її долоні, як місце, де знаходить притулок кожна наша тривога і де розквітає щастя, як найкрасивіший квіт. Саме вона приймає нас такими, якими ми є, просто і безпричинно. І для кожного з нас вона найкраща. Мою матусю звуть Олена. Їй 39 років. Вона юрист за фахом і любителька природи за покликом душі. Батьки вперше взяли на руки маленьку Оленку 24 липня 1984 року. Вона зростала у маленькому містечку Голованівськ, що на Кіровоградщині. Для мене воно так само рідне, як і для неї, адже я теж там народилася. У дитинстві мама полюбляла спокійні ігри. Пізніше вона знайшла себе у шитті одягу для лялечок. Вона розповідала мені, що вони з подругами збирались на ганку, стелили покривала і разом вигадували дизайн для маленьких платтячок. Це було таким початком її рукоділля. Вже у дорослому віці мама багато вишиває хрестиком чи бісером, в'яже та плете різні вироби. Я завжди спостерігаю за цим процесом і бачу, як він їй подобається. Вона справді отримує насолоду та спокій від цього, ніби занурюючись у свій окремий світ. У 7 років Оленка пішла у перший клас. У школі моя мати вчилася так само, як і я, була відмінницею. Саме на неї я завжди рівнялася, хотіла бути точно як вона. Але, як кажуть, діти перевершують своїх батьків, так вийшло і у нас. Мати закінчила школу із срібною медаллю, а я із золотою. Впевнена, вона пишалася мною, та й я була рада, що мої старання не були марними. Після школи мама вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на спеціальність правознавство. Як бачите, і тут я пішла по її стопах. Вона згадує, як сиділа вечорами у бібліотеці імені Максимовича і вчила закони нашої держави. З особливою усмішкою та теплотою у серці мамуля розповідає про комп'ютерні класи, де стояли перші апарати, як вона роздруковувала реферати, рахувала години, скільки їй потрібно, щоб підготувати ці завдання. У студентські роки мама неочікувано і безповоротно закохалася у свого однокласника Сергія. Так цікаво вийшло, що у школі вона зовсім не звертала на нього уваги, як і він на неї. Але через декілька років вони зустрілися і залишилися разом на все життя. У 2004 році вони одружилися, а вже через рік у них з'явилася я. Ще через 7 років мати народила синочка і за сумісністю мого брата Віктора. Зараз вона молода мати, яка йде в ногу з часом. Я дуже часто чую від людей: ви не мати з дочкою, ви як подружки. І так воно є насправді. Я можу розповісти мамі все, що є на душі, а вона без жодних дорікань вислухає, підтримає та порадить. І я за це їй безмежно вдячна.
Отож, моє народження трохи відклало її навчання, вона взяла академічну відпустку, а вже через рік відновила навчання в університеті. У результаті вона отримала диплом магістра та пішла працювати юрисконсультом у Черкаській регіональній філії державного підприємства «Центр ДЗК». Але потім логічним чином пішла в декрет, бо народила Віктора. Зараз же вона працює у департаменті архітектури та містобудування Черкаської міської ради, є заступником начальника її відділу. Я бачу, як ця робота їй подобається. Мама пропонувала мені бути юристом, як вона, але я обрала свій шлях, професію, яка справді мені до душі, так само, як для мами юриспруденція. Мама ловить свій дзен, коли поєднується з природою. Це її квіти, які вона вирощує, ними всіяні всі наші підвіконня, а також вони стоять на спеціальних стелажах, завжди политі та оброблені належним чином. Фіалки, орхідеї, доларові дерева, пальми та кактуси. Деякі з них навіть мають свої імена чи асоціації. Наступна її манія – тварини. Коли до нас приїхали в гості знайомі, після однієї ночі вони сказали, що відчували себе наче серед природи. Чому, запитаєте ви? Просто членами нашої сім'ї ще є дві папужки, кіт Кузьма та великий акваріум рибок. Всі вони ворушаться, хтось плаває серед ночі, хтось ходить, а хтось стрибає з гілки на гілку. І мама встигає доглядати та контролювати всіх. Іноді я щиро дивуюся з тієї її здібності. Напевне, це якась суперсила – наділяти увагою та турботою все живе. Тому я впевнено кажу, моя матуся найкраща для мене, для брата, для своїх батьків та чоловіка. Просто так, бо вона у нас є. Вона – яскраве сонечко, яке робить нас щасливішими.